Завдяки допомозі благодійного фонду Дениса Парамонова у Богодухівському центрі дитячої та юнацької творчості проведені зовнішні ремонтні роботи спортзала. Ще раніше також завдяки нашому фонду тут відремонтовано приміщення спортзалу. І зараз сотні дітей мають можливість займатися спортом у гідних умовах.
Установлені водостічні труби. Тобто це дає змогу не руйнувати будівлю, а зберігати її в належному стані. Зроблені відмостки і фасад. Ну і зовнішній вигляд. З кожним разом спортзала набуває все нового і нового вигляду завдяки фонду Дениса Парамонова. Тепер наші спортсмени можуть відвідувати заняття у сучасному спортивному залі, де є сучасний інвентар. Це їх надихає на нові перемоги. Дякуємо за співпрацю, допомогу.